Всім привіт! Я радий вас вітати на каналі From Ukraine. Тут важливі новини для українців з Європи, також важлива інформація для українських біженців. Отже, друзі, сьогодні поговоримо на, вважаю, важливу тему. Це трагедія для України. Біля двохсот п'ятдесяти тисяч зараз українців, які знаходяться за кордоном, на жаль, вони відмовились від громадянства України. Навіть якщо ці цифри завишені, наприклад, якщо їх там сто п'ятдесят тисяч таких людей, то погодьтесь, це також є великою проблемою для України. Мало того, що зараз із-за війни в Україні люди і так не можуть повернутися до своїх домівок, також українців за кордоном постійно українські політики і закордонні політики залякують тим, що вони будуть депортувати українських чоловіків. Чому це відбувається, друзі? Що ви думаєте з цього приводу? Чому така велика кількість українців відмовились від громадянства України? На мою особисту думку, це відбувається через те, що люди, вони просто залякані, залякані тим, що їх будуть силою повертати. Перші, так скажемо, палки в колеса почали ставити українцям за кордоном, коли припинили надання консульських послуг, таких як, наприклад, відновлення закордонного паспорту, водійських посвідчень. І вся ця інформація, вона спонукає українців просто відмовлятись від громадянства. І все це, погодьтесь, наслідок неправильного, так скажемо, діалогу з українцями за кордоном. До речі, також хочу сказати, що українці, які знаходяться за кордоном, в них і так досить багато викликів. По-перше, знайти нормальну роботу, вчити мову, яку ти не знаєш. Українці за кордоном опинились не по своїй, так скажемо, волі. двісті п'ятдесят тисяч українців, які відмовились від громадянства України, це наслідок невдалої політики України щодо своїх громадян, які знаходяться за кордоном. Отже, це моя думка. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую за ваші лайки та коментарі. Ще раз хочу сказати, пишіть свою думку в коментарях під цим відео. До зустрічі!